Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Відмовилися продовжувати поєдинок, їм, відповідно, була зарахована технічна поразка, а Святошу технічна перемога. Але на той момент і безпосередньо по ходу протистояння Святош вів, тому, в принципі, фінальний результат тільки підсумував те, що і так було на табло. Після пропущеного м'яча, насправді, Святош продовжує володіти ініціативою, більше контролює м'яч команда у білому. І зараз Мельник, до речі, міг оформити. Чумак за меж штрафного майданчика, а зараз втікає Ковальчук. Момент Ковальчука, вихід віч-навіч, але повз ворота пробиває Олег Ковальчук. А вразити володіння з такої позиції, з такого кута було надзвичайно складно. Зараз Куценко, Куценко пробиває по воротах. Сьогодні, до речі, Толочко намагався зіграти на випередження. Ще один удар, цього разу з дальньої дистанції, добивання Толочка. І все. На цьому стартова двадцятихвилинка завершена. Поки що нічия один один у протистоянні SELUX та Святоша.
Сергій Лепеха, двадцять п'ятий Давид Мельник, четвертий Володимир Невір, перший Іван Однороманенко.
За участю SELUX та Святоша, нагадаю, обидві команди прагнуть перервати досить тривалі безвиграшні серії. SELUX безпосередньо на футбольному полі не перемагав уже шість матчів поспіль. А тут який гол забиває Святош! Бра...
Левчук. Передача на Орлова і вдається SELUX дуже швидко. Команда на поле повертається, вісім з половиною хвилин ще майже залишається. Зараз Мельник і відразу ж після тайм-ауту якось зовсім розслабленими вийшов футболіст. Френдс Тім, відповідно, необхідно обігрувати Аванті у наступному матчі цього ігрового дня. Задля того, щоб фінішувати на другій позиції у турнірі. SVYATOSH не перемагає третю гру поспіль. Ну і зараз в п'ять польових атакує SELUX. І вдається двох суперників відрізати. Остання хвилина чистого часу, відкладений фол буде, атака продовжується. І Орлов в самісіньку ближню дев'ятку влучає. Схоже, що зовсім мало. Все, Мірошниченко не переграє Однороманенка, і у підсумку арбітр своїм фінальним свистком фіксує результат три три.
Матч завершено з рахунком три три.
Так, у нас е, гравець ФК «Святош» Микита Толочко. Вітаю вас, е, доброго ранку. Так, е, чудову гру показали, е, але наприкінці от, е, пропустили гол, таким самим чином зіграли в нічию. Е, що сталося? Розслабились, розконцентрація чи, можливо, суперник? Що, що, що не так?
Я хочу сказати, велика повага супернику, дуже класна команда. Вони викреслили свої можливості, які вони створили. Хочу сказати, передати привіт, у нас є Коростишівський загін, який сьогодні поїхав відпочивати, а не нам допомагати. <laughs> Хочу ще сказати, що... Що можу сказати? Коротше, ми сьогодні в церкву не ходили, тому що ранкова гра була. А так кожну, кожну неділю ми ходимо. Сьогодні не пішли, ось бачите, Бог не подарував нам перемогу. Я жартую. Ну, коротше, повага супернику. Дякую за можливість сьогодні пограти в футбол. Ще раз Коростишівський загін дякую, хороших, хороших вам шашличков. От, всім дякую.
На, після, до цього матчу ви, що ви, що суперники всередині, тобто цей матч по великому рахунку ні, ніякої такої турнірної е, становища вам би не змінював. Ви на це зважали, не зважали? Ну, тобто, можливо, ви якісь тактичні настанови награвали чи ще щось?
Е, Ми як? У нас футбол в серці, тому ми грали сьогодні не за троєчки, а за сам футбол. Да, душа. Ми, ну, своя команда, друзі просто зібрались. От, чисто покайфувати. Бачите, навіть на кар'єр не поїхали сьогодні деякі, чисто вирішили в футбол пограти.
Дякую вам. Ну, Коростишівському загону ще привіт від нас також. Дякую вам за гру. Да, гарного дня. І капітан команди <laughs> сьогоднішній, е, команди SELUX. Ну, ви у нас е, сама така дружелюбна команда, да, з усіма <laughs> розходитись в нічию, е, але дотиснули, бо навіть програвали, да, за дві хвилини до кінця і навіть пішли, могли навіть і виходити вперед, там в порожні ворота вже були, але е, забракло сили, влучності. Що скажете ви по грі, чи задоволені взагалі сьогодні грою?
Задоволені сьогоднішньою грою, тому що, е, <laughs> тому що ми, як завжди, зіграли один за одного. Е, кожен е, виклався на повну. З урахуванням нашого складу на сьогоднішню гру, що у нас не було голкіпера, стояв польовий гравець. В принципі, одна заміна. Е, ми достояли до кінця. Були моменти, як е, вийти вперед. Багато не забили ще в першому таймі. Е, могли пропустити. В принципі, помилки. Там помилка, там помилка. І я думаю, результат закономірний, оскільки дві команди старалися, показували, ну, для цього рівня нормальну гру. Тому ми, в принципі, задоволені. Нічия – це наша стабільний наш результат. Тому, в принципі, ми вже звикли до цього.
Да, як каже наш організатор, очечко в карман, да? У вас очечко, очечко.
Програли і добре.
Е, справився Мірошниченко сьогодні зі своєю роботою голкіпера?
Але, ну, плюс-мінус. Він там з, в першому голі він, скажімо так, його створив, але третій привіз. Тому, в принципі, плюс-мінус він вийшов в ноль.
Е, плануєте плани на майбутній сезон, чи поки дограєте цей, так як?
Я думаю, що ми будемо в цьому турнірі на наступний сезон. В принципі, ми всім задоволені локацією. Ну, суддівство у всіх турнірах, в принципі, викликає якісь питання, але, в принципі, нас все влаштовує і ми налаштовані залишатися тут далі.
В Україні суддівство викликає питання, тому це дякую вам за ці слова. Гарного дня. З нічиєю вас.